Друзі, всім привіт! Вітаю усіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, який телефон можна купити, наприклад, якщо ви йдете в перший клас. Дивимося. Наприклад, купити iPhone 11. Наприклад, якщо ви йдете в перший клас, то можна вам купити 11 iPhone. Так, тільки потрібно знайти не беушний. Так, дивимося. О, стан новий на 128 гігабайтів. Ще, наприклад, гарантія на один рік. А коштує це все разом 21 798 гривень. Такий iPhone можна купити, наприклад, якщо ви йдете в перший клас. Далі, який телефон можна купити, якщо ви йдете, наприклад, вже в третій клас? Купити телефон Samsung. Наприклад, якщо ви йдете в третій клас, то можна вже взяти якийсь серйозний Samsung. Ну, не такий, говорю відразу. Це для третього класу дуже крутий. Можете взяти собі, наприклад, можете купити, наприклад, вашій дитині, якщо вона йде в третій клас, ось такий Samsung Galaxy S24 FE на 256 гігабайтів за 24 300. Можете купити ось такий Samsung. От, наприклад, далі, якщо ви йдете в шостий клас, то можна вже купити, знаєте, який iPhone? Купити iPhone 14. Можна купити вже 14 iPhone. Бачите, можна купити на 256 гігабайтів ось такий iPhone 14. От, коштує 29 899 гривень. Це можна купити телефон для 6 класу. Якщо, наприклад, ви, як і я, йдете в цьому році в 7 клас, то можна вам вже серйозне купити, наприклад, купити iPhone 15. Наприклад, можете вже вашій дитині купити 15 iPhone.
Так, дивіться, наприклад, на 128 мегабайтів коштує трохи деш. Бачите, наприклад, iPhone 15 Plus. Наприклад, iPhone моделі Ultra 15 Plus на 128 ГБ 39 999. Такий телефон ви можете купити, якщо, наприклад, ваша дитина йде в 7 клас. Якщо ваша дитина йде вже в 10 клас чи в 9, то можете купити з головою, вистачить на 5 років, можете вже брати iPhone 16 Pro. От, тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня.